Хтось там в полі з практиків починає шукати причини буму, кофеїнового буму, кавового буму. Чому всі п'ють каву. Насправді це дуже багато дорослих дітей, <clears throat> які застрягли в оральній стадії по Фрейду. Оральна стадія. Та й усі, хто палять також, або мають якусь залежність, яка стосується через ротову порожнину, так? І як лікувати? Ну, почитайте фрейдизм, так? До півтора рочку, коли дитинка повинна смоктати молоко матері, так? Насичуватися цим нектаром божественним, так? Радіти йому. Це не тільки радощі, але й задоволення першій в дитині, коли вона починає вивчати, досліджувати світ, сприймати його взагалі, сприймати. І як лікувати в дорослому житті? Якщо ви один, пробуйте моноїдство і пробуйте навіть інколи сироїдство, але з моноїдством, коли ви їсте якийсь один фрукт або один овоч і максимально в нього пірнаєте і відчуваєте усю колористику смаків. Ось. Тоді ви почнете отримувати задоволення від чогось такого корисного. Але потрібно корисно їсти. Щось корисне і живе. А якщо ви в парі, тоді, не знаю, подивіться фільм 9,5 тижнів. І там дуже гарна сцена є, коли партнер годує свою партнершу. І ось ця оральна стадія, вона задовольняється наповну, з любов'ю, розумієте? Тобто треба, щоб людина наситилася цією оральною стадією і нарешті пізнала максимальний кайф. А в оральній стадії дорослі діти застрягають. Чому? Тому що їх не догодувала мамуся через якісь причини. Або фізичні, фізіологічні, або, там, не знаю, стресові, або через роботу. Багато мам, як в мене, наприклад, там рік-півтора і все, і бігла на роботу, тому що велика сім'я, багатодітна. І ось такі діточки, вони потребують більше уваги в дорослому житті. І потрібно задовольняти чимось корисним і розкривати цю любов, задоволення справжнє, насичене таке, повне.